Друзі, усіх вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачну сирну запіканку, яка дуже вам сподобається. Готується легко, просто, з доступних інгредієнтів, виходить дуже смачна, гарно тримає форму та не розтікається. Для приготування нам знадобиться сир, я використовую жирність 5%. До сиру додаємо дрібку солі та всипаємо ванільний цукор. Також нам знадобиться манна крупа. Сир викладаємо у велику миску. І усю цю масу нам потрібно дуже-дуже добре пробити погружним блендером, щоб сир став ось таким кремовим. Манну крупу потрібно залити молоком і залишити приблизно на 5 хвилин. Гарненько перемішуємо і залишаємо на 5 хвилин. Також буду використовувати родзинки. Можна використовувати інші сухофрукти. Я їх гарненько промила та просушила паперовим рушничком. Також знадобиться сметана, жирність не має значення, і яйця з цукром. Яйця потрібно взбити, потрошки додаємо цукор і взбиваємо усю масу приблизно 4-5 хвилин. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Поки взбивали яйця з цукром, манка ось так гарненько набухла. І тепер цю манку додаємо до сиру. Далі будемо додавати сметану, нагадую, що жирність не має значення. І всипаємо родзинки. Родзинки я ніколи не замачую, коли використовую для якихось запіканок, тому що вони якраз під час випікання будуть вбирати лишню рідину від сиру в себе. Все ретельно перемішую, щоб маса була повністю однорідною. І далі додаємо до сирної маси яєчну суміш. І також це гарно перемішую. Можна це зробити міксером, можна просто ложкою. Я це роблю міксером на мінімальній швидкості. Форму для випікання я змастила вершковим маслом та присипала манною крупою. І виливаємо сирну масу у форму. Діаметр форми 30 см. Випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 1 годину, але час може відрізнятися в залежності від потужності вашої духовки. Готова запіканка добре піднімається, але коли вона повністю охолоджується, вона трошки просідає. Це є нормально. Холодну запіканку присипаємо цукровою пудрою. Подивіться, як класно запіканка тримає форму. За це я дуже люблю цей рецепт. Вона не розпливається, не тече, дуже ситна, смачна та ароматна. Дуже раджу вам спробувати приготувати.
В мене на каналі дуже багато рецептів запіканок, вони всі дуже смачні, всі по-своєму різні і відрізняються один від одного. Спробуйте приготувати і за цим рецептом, впевнена, вам сподобається.